Продовжується. От, гарно тут прокладочка, нормальна. Все, нашу її поставили на герметик. Зараз будемо все знімати і буду вичищати. Друге. Герметиком отвір заліплений. Хоч би вона була і прокручувалася, вона б ся ніколи не завела. Працюю далі. Так, не прокручується, думаю, тому що отут катушка взагалі не прикручена. Болтик відкручується. Цей вже збитий. Під отвертку. Зараз пробую відкрутити отвертку. Я думаю, що як-небудь поставили катушку і вона, напевне, тут вперла. Зараз знімлю катушку і подивлюся. Так, відкрутив я з тяжким бідов катушку. Нічого все одно не крутиться, значить, не катушка. Але отаку поставили. Все брудне, не повідчищали її. Добре, значить, лізу я до поршневої. Скоріше всього, неправильно поставили поршеньок і кольця вдарили у віконечко. Цікаво, чи хоч живі вони ще там. Добре. Відкрутив я той ужас. Герметик аж всередині. То все це повідчищати, звідси акуратно знімлю. Але от причина, от заклинив циліндр, що не витягується поршень. Зараз подивлюся, буду легенько через віконечко піджимати колечка. От може воно тут десь запніло, там. І може піде.